Доброго ранку, діти! Сьогодні у нас з вами буде заняття, яке присвячено Міжнародному дню книги. У нас буде заняття, яке називається «Книжкова лікарня». Ми сьогодні будемо лікувати книжку. Віршик так і називається «Полікую книжечку». Плаче книжка нишком, захворіла книжка. Нерозумні малюки їй обшарпали боки. Потерпіть, будь ласка, книжко, полікую я вас трішки, попідклею вам рани, хай боліти перестане. Ось обгорточка готова, буде книжечка здорова. Дітки, ви прослухала вірш, прослухали віршика, а тепер скажіть мені, будь ласка, а чому ж плакала книжечка? Так, правильно, книжечка плакала, тому що діти її і помалювали, і потріпали її трішечки, і вона за це дуже засмутилася. Дітки, я гадаю, що ви пам'ятаєте, бо ми про це вже говорили, як же треба нам з вами користуватися книгою. Жодного разу не можна книгою гратися на підлозі, а займатися з книжкою треба завжди на столі. Не можна її рвати, писати в ній. Обережно треба перегортати аркуші книжки і щоб знати, де ви прочитали вже, де ви зупинилися, треба мати закладочку, щоб легше було відкрити книжечку. Діти, сьогодні ми будемо лікувати книжку. Ось у мене є книжка Тараса Шевченка, називається «Мені тринадцятий минало». Ця книжка дуже-дуже стара вже, їй багато років. І вона вже і від часу, і від того, що ми нею користувалися, вона вже, бачите, трішечки прихворіла. І ми її будемо сьогодні лікувати з вами. Для цього нам потрібна сама книжка, аркуш, аркуші зеленого папі-, паперу ми підберемо, який нам колір підійде, і білий папір. Діти, ця книжка, як я вам вже сказала, дуже стара. Її подарували першокласнику, коли він йшов до школи. А потім цей першокласник подарував книжку цю до дитячого садочку. І тут підписано, що це саме йому. Але ми знаємо з вами, що писати жодного разу книжці не можна. Дітки, нам потрібно відміряти біло, білий та зелений папір за довжиною книжки. Я ось так просто накладаю і відрізаю ножицями.
Це у нас буде довжина. Я відрізаю цей зайвий папір, він нам не потрібен. А тепер нам треба відрізати шириною десь два, два з половиною сантиметри, два, дві ось таких смужечки. Я ріжу на глаз, а вам можуть допомогти в цьому батьки відміряти лінійкою. Так само ми відрізаємо і зелений папір. Ось наші смужечки вже і готові. Нам буде потрібно дві білі смужечки і одна зелена смужечка. Дітки, якщо книжечка, як у мене, ось бачите, порвана, там, де вона скріплялася, можна підкласти, треба підкласти ось таку клейоночку, як я підклала. Тепер беремо і змащуємо клеєм одну частину книжечки. Ось так обережно намащуємо клеєм. Потім беремо одну смужечку і половинку приклеїмо сюди. Серветочкою придавлюємо, так прижимаємо, щоб вона міцно у нас трималася. Так, молодці. Підгортаємо половинку смужки, підсовуємо книжечку, яка у нас була відклеєна, відірвана до серединки, і змащуємо клеєм міцно-міцно. Багато клею кладемо, щоб добре наша книжечка підклеїлася. І потім приклеїмо білу смужечку ось так. Серветочка її ось так притискаємо, натискаємо, щоб вона добре, добре приклеїлася. Перегортаємо нашу книжечку і так само робимо з іншого боку. Тільки тут можна вже відразу намащувати клеєм обидві сторони. Дивіться, дітки, з одного боку я приклеїла смужечку, перегорнула книжку І з цієї сторони теж приклеїла. Тепер потрібно, щоб це все висохло добре. Але нам треба полікувати книжечку і спереду. Вона тут підписана, бачите, тут є і м, ім'я е, автора Тарас Шевченка, і назва. І треба так заклеїти обережно, щоб нам не закрити ці букви. Я гадаю, що тут можна, звичайно, і скотчем заклеїти, але ми спробуємо обережно заклеїти папером. Діти, на зеленому папірі я загнула ось таку тоненьку смужечку, щоб нам не закрити букви, які написані на палітурці книжки нашої. І тут ми намащуємо нашу смужку. Не на книжечки, а намащуємо смужку. Добре клеєм. На клейоночки. Ви ж не забули, що ми працюємо на клейонки. Потім, потім підсуваємо до себе книжечку і вузеньку сторону ось так вузенько приклеїмо на перед нашої палітурки, нашої книжечки, а широку ось так сюди. І добре-добре заглажуємо, щоб наша папірець добре приклеївся. Ось так ми з вами сьогодні полікували нашу книжечку Тараса Шевченка «Мені тринадцятий минало». Діти, сьогодні ми з вами побували у книжковій лікарні і полікували книжечку. Тепер книжечка повинна полежати трошки, щоб підсохла, а потім можна її вже буде читати. Я сподіваюся, що ви вдома переглянете свої книжки і знайдете книжку, яку треба полікувати. Тож я чекаю на ваше фото, як ви вдома лікуєте свої книжки. До побачення!